Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання і повторимо пісеньку, яку вивчали. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Котик з хатки вибігняв, за ним песик гав-гав-гав, а курочка кут-кудак, а качечка кря-кря-кря. А гусочка ге-ге-ге, а телятко ме-ме-ме, поросятко рох-рох-рох, соловейко тьох-тьох-тьох.
А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи.
Взяла осінь ті листочки, по кольорах склала і барвистий гарний килим з павучком зіткала.
Осінь, небо хмуриться, листопад на вулиці, а листочки опадають і тихесенько кружляють. Взяла осінь ті листочки, по кольорах склала і барвистий гарний килим з павучком зіткала.
А тепер я пропоную вам прослухати музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, не відволікаючись від початку до кінця. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.